Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам сказати, що буде з технікою, коли клієнт не договорює щось або просто каже, вона працює там лише, ну, просто там звичайнесеньке обслуговування, там паливний фільтр поміняти, там повітряний фільтр, можливо, а так вона працює все добре. Що буде з вашою технікою? Її прийдеться отак от розібрати, тому що ніхрена вона не працює, вона запускається наче типу ідеально там з третього разу, а потім на газульку жмеш, вона дохне. І я буду отак от брати пальчика, отак от, можна його змазати, а можна ні. І лізти от туди от пальчиком в дупу. Тому що її треба повністю розібрати, полізти до карбюратора, подивитися, що там, тому що саме він не дає пального. Якась, коротше, хрінь сталася. І якось так. Ну і, звісно, пошук інформації про цю техніку, це ще той треш на Хускварні. Не знаю. От, це перший раз я знайшов цю от шляпендрію. Пише, що ЛК2 оберти, HK2 оберти, максимальні 12 тисяч. І от у мене є отака от старезна-старезна. От, технічні характеристики бензопил Husqvarna. Тут також пише ЛК2 і HK2. Ну, будемо крутити. І якось так. Така от штука-дрюка.